Ви дивитесь новини від телеканалу «Жовта річка». Перша оперативна нарада у дві тисячі дев'ятнадцятому році після новорічних та різдвяних свят пройшла в понеділок, чотирнадцятого грудня.
За ці свята у нас таких особливих надзвичайних подій не відбулося, окрім того, що зима у нас справжня, снігом в цьому році балує. І хочеться подякувати нашим комунальним службам за те, що вони справляються з снігоочисткою. Це комунальне підприємство «вжрео». Дякуємо всім працівникам, які зайняті снігоочисткою. І хочеться подякувати комунальному підприємству «Чисте місто», яке вже традиційно бере на себе розчистку об'їзних доріг. І в цьому році вони знову спрацювали добре.
Жовтоводці можуть залишитися без тепла в своїх домівках. Керівник тепломережі розповів про низький відсоток проплати населення за послуги підприємства. Це може призвести до припинення опалювального сезону.
Оплати слабі. Ми не можемо з такими оплатами населення продовжувати опалювальний сезон. Прохання е, вспомнить про це і е, заплатити за отримане тепло. Є пошкодження тепломережі на вулиці Хмельницького біля будинку двадцять один. Вчора встановлено хомут, сьогодні заміна ділянки трубопроводу. В течение зміни відремонтуємо. Я звертаю увагу на те, що нарахування за грудень місяць за квадратний метр сорок п'ять гривень шістнадцять копійок по нашому місту, а там, де прилади обліку, в два рази нижче. Тобто він себе окупить за два-три місяці. Є е, сенс купувати за власні кошти і не ждати, коли прилади обліку хтось встановить.
Ну, стосовно проплат населення, будемо сподіватися, що е, населення отримає зарплату за першу половину місяця, оскільки ще тільки сьогодні чотирнадцяте число, дійсно багато свят, люди вигрошилися, і я думаю, що ситуація з проплатами наладиться.
Десять будинків без води через аварію на мережах водопостачання. Коли усунуть несправність, розповів головний інженер водоканалу Сергій Степура.
Э, Значит, вчера по сетям водоснабжения у нас произошло э, повреждение произошло э, чугунного трубопровода диаметр двести миллиметров по улице Казацкой Славы двадцать семь. Отключено было с семнадцати ноль ноль э, водоснабжение по десяти домам. Мы утром включили на дискретную подачу, перевели дома. Э, Сложность устранения данной, э, данного дефекта произошло тем, что на месте повреждения проходит кабельная линия шесть тысяч вольт.
Э, Отключить ее было невозможно. Сейчас службы занимаются соглас- с- совместно с ЦЕКом, устраним дефект и запустим централизованное водоснабжение.
За дорученням Володимира Абрамова вже розпочато освітлення вулиці Заводської. Про це повідомив перший заступник міського голови Ірина Олініченко.
Дякуємо керівництву ПРЕМЦЕК за те, що відгукнулися на виконання цих робіт і почали їх вже виконувати.
Під час свят багато роботи було у комунального підприємства «Чисте місто». Не дивлячись на це, з труднощами працівники впоралися, говорить Дмитро Ханіс. Та мешканці ж міста не поспішають оплатити роботу підприємства. На сьогодні проплата населення катастрофічно низька.
Работа на выходные праздничные дни <clears throat> была сильно затруднена несколькими факторами. Это первое, э, традиционное увеличение, резкое увеличение количества мусора, что все, наверное, наблюдали. Вот, э, это необходимость э, ручной очистки э, снега вокруг евроконтейнеров и контейнерных площадок до очистки дворов для подъездов к малым контейнерам. Вот. Ну и плюс погодные условия и движение автомобилей, и все, что с этим связано. Но тем не менее, значит, э, мы с задачей справились. От, с графиков э, вывоза э, мы не отклонялись. Те отклонения, которые были, мы информировали э, ЖЭКи и О С Б Б, действовали согласованно по уборке домов малых контейнеров. Вот. Производили мы снегоуборку э, Веселой Ивановки, всех э, улиц и переулков. Значит, э, полмесяца Нового года прошло, очень низкие оплаты населения. Люди, видно, э, празднуя, забывают делать оплаты. На сегодняшний день полмесяца прошло, мы имеем шестнадцать процентов оплаты. Это катастрофически мало для э, половины месяца. Вот, нам надо пополнять запасы топлива, э, значит, э, платить налоги, заработные платы и прочие э, платежи регламентные. Поэтому у меня просьба э, вернуться к платежной дисциплине и заплатить те небольшие деньги по тому тарифу, который действовал, тариф у нас остался.
І в будні, і на свята, і під час великих снігопадів працівники комунального підприємства «вжрео» працювали, розчищали місто від снігу та посипали дороги і тротуари.
Санитарная очистка города произведена и посыпаны тротуары, дорожки, крылечка. двенадцатого числа работали в ночь, это была расчистка города, и ЖЭКи выходили. В общем, по жилому фонду это восемьдесят человек было задействовано, девять единиц техники работало. Все это самое. И тринадцатого числа тоже ноль ноль часов вышли посыпку города, произвели это четыре комбинированные машины, восемь ходок посыпочного материала и пять человек задействовано было личного состава.
Скажіть, будь ласка, вам в кінці року зайшли пільги і субсидії з державного бюджету. Там державний бюджет розрахувався повністю з вами на кінець року. Як ситуація з цими грошима по виплаті зарплати?
Їх мало вам вистачити на погашення кредиторської заборгованості.
Ну, у нас э, получается по материалам, по заработной плате, ну, говорю, частично сейчас оплатили все это самое, что, что дали по местному бюджету. Ну, сейчас дальше выплачиваем, я думаю, что закроем.
Тільки ж майте на увазі, що перша стаття – це зарплата. Матеріали – це потім уже по залишковому принципу. Ви зараз маєте виплатити всю зарплату.